Всім привіт! З вами Relaxx, і сьогодні в Notcoin почалась друга фаза, в якій ми можемо додатково заробляти Notcoin. Але перед початком відео обов'язково підпишись на цей YouTube канал, постав лайк та напиши будь-який коментар під це відео. Тим самим ти дуже сильно просуваєш україномовний контент на YouTube. Також обов'язково підписуйся на мій телеграм-канал, тому що в моєму телеграм-каналі я викладаю для вас клікери, дропи, аірдропи, майнери, проекти без вкладень та дуже багато інших проєктів. Також на рахунок Notcoin я стараюсь для вас вчасно викладати оновлення по цьому проекту. Посилання на телеграм-канал буде в описі під цим відео. Насамперед хочу розповісти, що прямо зараз вийшло нове оновлення, згідно з яким в цю п'ятницю ви вже зможете виводити ваші зароблені токени в ось цих пулах, які появлялися час від часу, в яких ми заробляли токени. Як бачите, я заробив тисячу двісті двадцять вісім ноткоїна, що зараз дорівнює плюс-мінус шістнадцять-сімнадцять доларів тільки в ось цих пулах. Також комісія буде зменшена в три рази. Зараз вона триста, точніше буде сто комісія на виплату. Також ви зараз зможете підняти ваш рівень. Наприклад, ви вивели весь свій ноткоін, але зараз ви можете купити його. Що нам потрібно зробити? Перейти в Notcoin, посилання буде в описі під відео, нажати на ваш ранг, в мене це бронза, і, наприклад, вибираєте, ви хочете платіну. Нажимаємо Level Up, і після цього ми вибираємо, на скільки місяців ми хочемо нашу платину. Наприклад, я хочу на шість місяців, тобто мені потрібно, щоб на моєму балансі було чотирнадцять тисяч ноткоїнів, або я його можу купити за зірки в Телеграмі. Зараз в Телеграмі ось ці зірки ви можете купити, одна зірка дорівнює плюс-мінус одному гривневі. Тому думайте самі, чи варто вам купляти. Я насамперед, можливо, закину назад ноткоін, коли це можна буде зробити, тому що зараз ноткоін ми не можемо поповнити. Але я думаю, зовсім скоро вони це зроблять. І я обов'язково візьму платину на дванадцять місяців, тобто треба двадцять тисяч ноткоїна. Але ви можете взяти і золоту лігу. Як бачите, золота ліга набагато дешевша. На дванадцять місяців ви можете взяти за дві тисячі сімсот шістдесят ноткоїнів. Це досить мала сума, це приблизно тридцять два — тридцять три долари на даний момент. Можливо, і більше, близько п'ятдесят доларів, але це все ж таки не так, як платина, в якій нам потрібно платити по триста доларів на рік.
Як бачите, в мене зараз бронза, активні нотпули пули є. Зараз, якщо б у мене була платина чи золота ліга, я би зараз заробляв знову ось ці токени. Це поки все по проекту Notcoin. Якщо будуть якісь нові новини або оновлення по цьому проекту, обов'язково буду робити пости для вас в своєму телеграм-каналі, тому обов'язково підписуйтеся. А поки всім дякую за перегляд, ставте ваші лайки і бувайки!